П'ята десять ранку. Саме тоді я прокинулася від на той момент вперше чутих вибухів. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Прокинулась від першого вибуху, потім від другого. Я піднялась з кроваті, <clears throat> просто сиділа і, розумієте, це е, той звук, який ні з чим не сплутаєш. А ти одразу розумієш, що це війна. Дуже важко пригадувати, тому що мій емоційний стан на той момент був... Я була настільки розгублена. Я піднялась з ліжка, я слухала, там було десь п'ять вибухів. Я вдяглась, відкрила інтернет і не бачу ніякої інформації. А від цього ще страшніше. І ти не знаєш, що робити. Я відкрила інтернет, почала моніторити, хто що напише, почала писати. Написав, я, я побачила, що почалась пряма трансляція мого знайомого з Бориспіля. Він почав казати, що теж чув, що люди масово виїжджають. А я сиділа і розуміла, що вся моя родина спить. А потім зайшла сестра. Їх розбудив дзвінок нашої сестри троюрідної, яка сказала, почалась війна. <clears throat> Моя рідна сестра не повірила. Не повірила спочатку. Вона почала збиратись на роботу. А о шостій двадцять був приліт вже в Бровари. Був приліт в військову частину. І був такий вибух, це дуже близько біля мене, це десь метрів п'ятсот. Там дві ракети пішло і дім трясло. Поступив сигнал, що десь об дванадцятій дня будуть ще вибухи. Я не знаю, звідки вони знали цю інформацію, але ну, знали. І я забрала маму і кажу, давай поїдемо ближче до центру міста, бо ми на околиці.
І подалі від військової частини. І коли ми були в центрі міста, стався такий нереальний вибух. Земля задрожала. Ну, щоб ви розуміли, це відстань десь в десять кілометрів, а земля там дрожала. Що було з будинком, я думала, його вже немає. Ну, зараз військової частини, ну, не існує, там залишились скелети будинків, багато прильотів. Страшно. Я намагалась зняти гроші з картки. Ми якраз, ну, почалась війна, і з роботи одразу всім заплатили зарплатню. Одразу ж всім. Я хотіла зняти гроші, я не могла їх зняти, тому що, ну, такий форс-мажор. Те, чого ніколи не було, це трапилось з нами. А ми ще були записані до лікарні. У мене мама і сестра захворіли на ковід. І це так важко було. Ми прийшли, нам сказали: а що? Що ви тут робите? Ну, блін, ми захворіли, таке буває у людей. Нам виписали якісь там ліки. І декілька днів дали їм на... Ну, щоб вони не ходили на роботу. Яку роботу, блін, так страшно було. Було страшно, на наступний день нас е- хлопець моєї сестри забрав е- за Київ, за Бровари, е- в якесь село, в якому я не бувала. І два дні ще більш-менш були, але дуже важко. Мій кіт, він, він не розумів, чому ми їдемо, він не любить машини, тим паче якісь нові місця. І для нього це був такий стрес, і, зрозуміло, це був для нас всіх стрес. Через два дні, певно, хлопець моєї сестри, він їздив на роботу, він майже там жив, тому що не було кому працювати. Люди почали масово виїжджати, поки ще випускали чоловіків. Виїхали, ну, дуже багато людей виїхало. Зателефонує хлопець моєї сестри і каже: всім в укриття. Там є бункер. Ну, я його називала бункер, але, ну, слухайте, це не просто укриття, там майже бункер, там, де воно таке сховище, ну, воно дуже круте сховище, але, блін, це все одно, це не твій дім. Ми прийшли туди. Нас, вірніше, нас підвезли туди, тому що ми не знали, куди йти. Ми там були два з половиною дні. Саме там, стоячи на вулиці, я ще не заходивши в бункер, я почула, як взривають мости. Боже, як страшно. Це такий поштовх був залетіти в бункер.
Дуже страшно, там були плиткою все викладено. Нам дали палети, якісь коробки. Ми ті коробки складували, щоб на палетах не було так, так незручно лежати. Щось там взяли з собою, якісь ковдри. Важко дуже, дуже згадувати важко. І десь на початку березня був приліт ракети знову в військову частину біля мене. Були загиблі, і мені звідусіль почали дзвонити. Звідусіль Польща, Єгипет. У мене якраз кума там перебувала. Я мала бути в Єгипті в цей час, але через те, що я перед цим перехворіла на ковід, я не поїхала. Так би я поїхала, і почалась би війна, і я там би залишилась. Мені телефонували звідусіль, навіть з тої грьобаної Москви, мої знайомі. І всі переживали, жива чи жива я. Я в цей момент, розумієте, я ще намагалася, я переписувалася зі знайомими з Росії, я намагалася їм сказати: чуваки, ви на нас напали, у нас ваші танки, ви по нам стріляєте, але вони, вони осліплені були, я не знаю, вони настільки зазомбовані, вони казали, що ми зазомбовані, але люди, ви до нас прийшли, ви вторглися на нашу територію, і ви стріляєте, вбиваєте. Вибачте, що? Хто зазомбований? Я ще декілька місяців намагалася їм щось довести, але, знаєте, яка була інформація? Вони казали, або ми самі в цьому винні, тому що ми бомбили Бомбас, ідіоти, я краще знаю, що там було, це моя країна, і в мене є родичі з Донбасу, і уж явно не ми їх бомбили. Я намагалася щось довести, а потім я зрозуміла, що в мене більше немає ні друзів, ні родичів з Мордору, з фашистської країни, з нелюдів.
двадцять п'ятого лютого по відеозв'язку мене набрав мій колишній брат. Більше ми не спілкуємося. І він такий, знаєш, як ні в чому не бувало, ну, все добре. А, привіт, а що таке? Кажу, війна у нас. Ви на нас напали. Ой, та ні, ми тільки по, по воєнним б'ємо. Кажу, по-перше, не маєте права. По-друге, не тільки по воєнним. Ви ще й попадаєте в будинки. Лю- людські життя руйнуються. Просто ви вбиваєте нас. Знаєте, що він мені відповів? Він сказав, ну, бувають неточності. Кажу, ну тоді прощавай, бо бувають неточності. І, можливо, ми з тобою спілкуємося останній раз. Я більше не хотіла з ним спілкуватися. Минув рік, ми не спілкуємось. Йому норм, тому що мій племінник з ним спілкувався і намагався йому щось пояснити. І брат сказав так: я радий, що у нас цар. Ну, що я можу сказати? У мене брат довбойоб. Уви, але так і є. І зараз <laughs> ті люди, які трішки підзабули мене, тут згадали з тієї недокраїни, починають мені писати, щось е- говорити, а я їм всім відповідаю українською. Вибачте, я живу в Україні і я знаю дві мови. Якщо раніше я з вами розмов... спілкувалася вашою мовою, то зараз я не хочу. І в мене є на це право. І вони кажуть, так, ми винні. Так, але що б ми могли зробити? Або фраза «Я жалкую, що я тоді так і не пішов на мітинг». От і я не розумію, а чого ж ти так і не пішов на мітинг, якщо ти поважаєш мене, цінуєш мене, розумієш мене і віриш мені, то чому ж ти цього не зробив? І таких безліч людей. Я не можу з ними спілкуватися, у мене якась агресія. Я не розумію, як людина з Мордору може казати, давай тільки не про війну. А я живу в війні. Я вже рік живу в війні. І мені важко від цього. Тому що в мене почались панічні атаки. Я постійно стресую. Я е, не досипаю. Перші місяці ми спали, ми в коридорах сиділи. Ми, ну, в бункері, розуміється, було. Ми одягнені були, тому що, ну, сирена, і ми виходимо, і ми не знаємо, що робити. Не було ще тієї інформації, яку зараз ми маємо. Добре, що в бункері ми були недовго, тому що мама сказала, мені потрібно на роботу вийти. Вона так вперта, бо вона в мене дуже вперта, я буду йти на роботу. Відвезіть мене. Ну, зрозуміло, що вона одна не поїде, ми її збираємо всією сім'єю, нам дають двадцять хвилин на збір наших речей і вивозять. Наступного дня йде е, наступ на це село.
І це прям страшно, тому що ти, ну, розумієш, що ти там в останній потяг сів, і, ну, це я називаю потяг, ми машиною виїжджали. Ми сіли, нас відвезли, і після цього почало, почався там ад. Постраждало село, наші відбили, наші молодці. І до нас в цей період, коли ми сиділи в бункері, приходили військові і розповідали нам, що там сталося. Там була колона, були гради. А ти в цей момент сидиш і думаєш: Боже, а що воно таке? А що таке колона? А що такі ті гради? А яка дальність биття цих ракет? І ти це гуглиш і думаєш: Боже, вони ж долетять куди завгодно, і до Києва можуть долетіти. Ну, до Києва ні, це ми вже потім дізналися. Ну, ми дуже переживали. А ще, щоб ви розуміли, в цьому бункері, він дійсно бункер, там не було ні інтернету, ні зв'язку, взагалі нічого, не доходило нічого. Воно там з бетону, з усього такого зроблено. І від цього було страшно, тому що ти, тобі, щоб дізнатись хоч щось, тобі потрібно вийти з нього. А в ньому так більш безпечно. І коли ми приїхали додому, перша ніч була, та не тільки перша, ще там деякий час було страшно засипати, тому що, ну, ми вже були не в укритті. У мене в будинку немає ні підвалу, нема укриття ніякого. І наш максимум вийти в коридор. Але я бачила ті будинки, вже на той момент я бачила ті будинки, в які потрапила ракета. Там коридор не спасе взагалі. Коридор може спасти лише тим, що ти встигнеш вибіжати. Але уламками, ну, тебе може там накрити. В, такій, в такому стресі жити це дуже важко. І ми не зламні. Ми дійсно не зламні. Я не виїжджала з України. Виїхало багато моїх знайомих. Виїхало ще в шість, о шостій ранку двадцять четвертого, настільки вони злякались. Досі їх немає. Багато виїхало, але е, були періоди таких жорстоких обстрілів. І я казала: давай виїдемо, давай виїдемо. Мама каже: ні, я нікуди не поїду. Якщо хочете, виїжджайте. Ну, зрозуміло, що ми з сестрою не кинемо маму і не поїдемо. А потім була Буча.
Я коли побачила кадри з Бучі, я плакала. Всі плакали. Неможливо не плакати, коли ти бачиш, як знущались над людьми. Їх не просто вбивали, їх розстрілювали. Дітям зав'язували руки. Це вони так називають, це гра сафарі називається. Їм зав'язують руки і пускають, щоб біжали. Хто вбіжить, той вбіжить, інших розстріляють. Вгадайте, розстрілювали всіх. Як можна так грати? Я, я не розумію, як так з тваринами можна поводитись. Як так можна робити, поводитись з дітьми. Я ніколи не зрозумію. Про зґвалтованих дітей, про жінок, про скалічені судьби, про те, що вони мародерили, це, це вони мінімум робили. Все інше таке жорстоке. Мені ще на той момент все-таки намагався мій колишній брат писати. Я йому це розповідала, він казав мені, а ти сама це бачила на власні очі. А мій друг, він їздив допомагати розгрібати Бучу. Так він мені написав, він написав, я ніколи не забуду ті слова. Він мені писав, я постарів на сто років, як це страшно було в тій Бучі. То не та країна намагалась сказати, що це все підлаштовано нашими. Але зі спутнику знімки всі бачили, що ті тіла лежали там ще, коли там ті недоармія була, не до друга, не до армія, не до світу. Тому що вони, вони живуть в якомусь своєму світі. Буча це було таке пекло, після якого жити не хотілося. Було дуже страшно. Я постійно мамі казала, а якби вони тут були, якби це все з нами трапилось, а ти не хотіла виїжджати. Це так страшно. Буча, Ірпінь. Той, той бред, що несли з їх СМІ. І вони в це вірять. Боже, вони в це вірять. Вони за все як... Вони, вони приймають, ніби це правда. Реально, реально в те, що здоровій е, людині е, сказати, вона скаже, ну це бред, ну такого бути не може. Вони вірять.
Да, ми їх ненавидимо, але в нас є на це причина. Вони нас вбивають, тому до, до них таке відношення. За що вони нас так ненавидять? Нехай запитають у свого царька. Та пропаганда, все, що їм в уші вливали багато років, вони в це, вони приймали це. Вони приймали і думали, що ну, так і є. Українці – це не нація, українці – це взагалі там Леніном вигадана країна. Це дуже смішно з огляду на те, що Україна старша Росії. Ну, то таке. Але зараз, сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року, я записую це відео, тому що я не могла вночі спати. Мені здалося, що я повинна це зробити, щоб ці спогади залишились. Важкі дуже спогади. Дуже важкі. Я пам'ятаю, я пам'ятаю, як ми почули цей русский воєнний корабль «Лідіна». І ви знаєте, воно так дух підіймало. Ми коли в'їжджали в місто з, з укриття того, були е, бігборди, на яких були надписи, е, що російські солдати, повертаються додому, вас тут не чекають, е, по типу «Ви здесь удобрення». Е, і, і вони, от такі надписи, вони вселяли якусь надію на те, що ми їх поборемо. Тому що коли сильні обстріли, тобі дуже страшно, і ти не знаєш, як це все, чим це все закінчиться. Стільки життів, стільки життів покалічено, стільки людей вбито, домівок, міст, цілих міст, Маріуполь, це був жах. Ці могили, масове, масове захоронення, просто це нереально. Як так можна, звідки стільки жорстокості? Зараз вони відкрито кажуть, що а, вагнеровці набирають зеків. І бажано, щоб вони там по п'ятнадцять років відсиділи, їм ще п'ятнадцять років сидіти. Я сама бачила цей уривок, коли їх запрошували до С В О, так вони це називають. Ну, у них все не так називається. У них і бавовна. Хто знає, той знає. Дуже важко. Я зараз е, такий потік е, думок, е, і те, і те згадуєш, і Стає дуже важко, але я знаю, що ми не зламні. Ми зараз зробили дуже багато, і я вдячна нашому президенту за те, що він вистояв нас, виборов нам зброю, піднімав нам дух весь цей час. Я знаю, як я, я завжди, я завжди підіймалась, тримала руку на серці, коли лунав гімн. В період початку повномасштабного вторгнення я кожного разу плакала, як це важко було чути. Важко від того, що я знаю, як, як нашим захисникам там бути, як, як вони помирають за те, щоб нам тут, ну, була можливість жити. Я дуже люблю свою країну. Дуже люблю наших людей. Весною ми з сестрою пішли на волонтерку. Ми там зустріли найкращих людей. Я розумію, що не всі найкращі, але це зараз наша друга сім'я. Ми волонтеримо. Я ніколи не могла навіть подумати, що мені доведеться бути волонтером. Ми допомагаємо армії. Ми допомагаємо нашим хлопчикам і дівчаткам. Ми їх маскуємо, щоб їх не бачив ворог. І я вірю в нашу перемогу. Бо ми найкращі.